Буду сильно заглиблюватися в цю тему, щоб деталями, скажімо, не змазати цю картину. Те, що я розповідаю, це вступ до другого тому книжки документів ОУН на Донеччині. Якщо хтось чув, виходила перша книжка в 13-му році. Її дуже любили ополченці в Славянську, вони її дуже цінили. Ще дужче її цінив Гіркін, тому я знаю, що було конфісковано декілька екземплярів. Зараз ситуація стала іншою, трошки війна якби стабілізувалась. І я випускаю другий том, де будуть документи по нашому краю з території Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Харківської області, і де висвітлюється діяльність українського підпілля в Макіївці, в Донецьку, в Докучаєвську, в Білобайську, в Авдіївці, в Горлівці. Якраз ті краї, де зараз панує російський мір. І <clears throat> саме головне, що нам вдалося врятувати ці документи від... Їх вивезли, але перед тим, як їх вивезли, багато чого було покопійовано. І український національний рух по ідеології мало що втратить, якщо навіть вивезуть весь партійний архів. В принципі, ми в більшості копії по нашим хлопцям зробили набагато раніше, ніж зайшов руський мір. А от росіян у Донецьку, <clears throat> у них історія почнеться з Гіркіна, у них почнеться з Моторили, з інших героїв. Чому ми, в принципі, набагато краще виглядаємо. Тому я розкажу самі такі красиві вехи, які запоминаючихся. Те, що яскраве, те, що не просто звучить як статистика. Тому що статистика, ну, ви прочитаєте її так, вона цікава, ну, там, для публіцистики, там, написати, поразить. Ну, в 17-му році де діяли просвіти? Діяла просвіти, давайте просто, Мар'їнка, Красногоровка. Діяла просвіта у Макіївці, діяла на Ханжонкова, в Авдіївці діяла. Діяла просвіта в Маріуполі. Діяла просвіта повністю на північній області, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ. Особливо це було розповсюджено там. В чому виражалися форми цієї діяльності? 17-й рік, як ви розумієте, українці не були ще так сильно готові до опору російській агресії. Тому створювалися школи українські. Наприклад, єпархіальне училище у Маріуполі перейшло, зробило, ну, є акти про складення засідання єпархіальних зборів, де просили перевести школи на українську мову. Було організовано, наприклад, в Маріуполі товариство просвіти. І що саме цікаво, нам вдалося з Донецька вивести і протоколи, і статути цього товариства 18-го року. І, да, вони не оригінали, вони копії, але вони копії їх опублікують.
Наприклад, у Слов'янську це виразилось в тому, що <clears throat> там організували просвіту фактично двоє студентів. Це колишній Дмитро Мілютенко, такий відомий російський актор, якщо ви пам'ятаєте, такий там 60-ті, 70-ті він знімався, і Часовнікова. Потім, коли мер міста Слов'янська Зубашев став головою просвіти, були організовані курси українізації. Туди приїжджали Хоткевич, Гнат Хоткевич, ви знаєте такого, Плевако приїжджали харківські діячі, читали лекції. У Слов'янську збереглися будівлі як і першої просвіти, так і другої. Так же точно, як деякі будинки просвіти збереглися де в Костянтинівці, збереглися в Краматорську, збереглися у Волновасі, тому що Волновахі вдалося встановити. В Ольгінки я не знаю, хоч, в принципі, там збереглося тільки будинок НКВД. Але <clears throat> треба сказати, що ці локації, правильно, установлені. І таким способом на сьогоднішній день можна сказати, що саме з початку 17-го року починається український визвольний рух. У 18-му, коли зайшов гетьман Скоропадський, особливо пішов розквіт просвіт. І, наприклад, чим прославився цей момент Донецьк? Ну, чим може прославитись Донецьк? Тим, що коли зайшов туди Денікін у грудні місяця, то перший наказ про ліквідацію української мови був виданий в Донецьку 24 грудня 18 року. І в нас є цей теж наказ. І це показує, наприклад, на сьогоднішній день, як можуть працювати люди навіть на тому боці, і як працювали до окупації російської, як працюють зараз. Під час гетьмана Скоропадського у Слов'янську був створений курінь український з 400 осіб. Відомий його керівник. Було створено українські частини в Маріуполі. Відомо, що один з керівників музею Маріупольського Коваленко активно організовував просвіти. Були створені військові підрозділи, знову ж таки в районі Маріуполя і околиць. У Костянтинівці активне населення піднімалося за Петлюру. І коли більшовики сюди прийшли, то саме цікаве, що <clears throat> у нас випало цілий шматок історії, не тільки 17-й, 18-й, 20-й, але випала діяльність петлюрівських повстанських комітетів. От, наприклад, оскільки я виступаю в Гришино, я думаю, буде цікаво, що між Махно і місцевими петлюрівцями було заключено договір, за яким в Гришино проводили мобілізацію петлюрівці, була проведена демаркаційна певна зона, і тут же проводили махновці, тому що в Гришино були дуже пропетлюрівські настрої.
У 19-му році я виписував собі, було ліквідовано Петлюрівське підпілля. Є цілі протоколи засідань розстрілів членів Петлюрівського підпілля саме району Новоекономічного, Добропілля, Межової. Це 20-21 рік. Уже в часи, коли радянська влада укріпилася, я знову ж таки підкреслюю, я кажу такими пунктирними лініями, щоб вам, постараючись не надоїдати, говорячи саме цікаві факти, тому що все інше ви можете прочитати. У 22-му році на території Донецької і Луганської області був ліквідований губернський повстанський Петлюрівський комітет. Об'єднаний був з Харковом, і по справі пройшло 295 осіб. Із них 170 представляли Донецьку і Луганську область. Причому це не був вибитий з-під палки, там, як завжди це було в 37-му році. Це була серіальна організація, центр, який знаходився в районі сьогоднішньої Кремінної Луганської області. Його представники знаходилися в селі Шахово, ви знаєте таке Добропільського району, в Гришино, в Бахмуті. Звідси йшов підпільний зв'язок на Харків, і близько 100-120 осіб було переправлено до Симона Петлюри. Цей повстанський комітет був розгромлений в зв'язку з тим, що було викрито частину його керівництва. Це теж входить у другий том, тому що матеріали лежали, чому вони не пропали? Вони лежали в Харкові, вони не були вивезені росіянами, і всі ці 38 томів повстанського комітету, тільки вдумайтесь, 38 томів справи. Вмісті з оперативними документами, вмісті з списками учасників, звітами, вони являють безцінний матеріал для нашої сусідньої Луганської області, тому що це наші архіви втрачені. Було розстріляно тільки по цьому комітету, пройшло по суду 179, було розстріляно більше 50 і майже вбито до суда всіх керівників. Повстанський комітет охоплював таку територію, як Лисичанськ, Попасна, Троїцьке, село, де зараз іде постійна війна, Бахмут, охоплювала район Дружківки, Олексієво-Дружківки, охоплювала район Алчевська, так званий Варваропольський та промишлений район, і закінчувався аж в Сватово. Друкувалися листівки, накопичувалася зброя. Люди не реабілітовані до сьогоднішнього дня. Ось така тоді була Донеччина. До речі, як в Бахмуті було ліквідовано частину людей, і один з них це вже трохи відомий місцевий викладач української мови Ракітін, який українізовував у 22-му році ще до офіційної українізації своєї школи і був забитий на слідстві.
Значить, до людей саме з цієї території приймали самі жорстокі методи. Ні один з керівників Луганщини і Донеччини не дожив до суду. От зараз ці матеріали є, вони будуть оприлюднені. Я думаю, що <clears throat> це трошки збурить громадськість, тому що у нас випадає петлюрівський рух. Коли нам говорять про те, що німецько-фашистські війська принесли сюди просвіти, принесли сюди Петлюрівщину, принесли сюди жовто-блакитні прапори, я хотів би наголосити, що це почалося ще в 16-му, 17-му і ниткою пройшло до 23-го року. Останні бої проходили в 23-му році в районі Кремінної. І тільки по цій справі пройшло 4 повстанських атамани. Да, це не був Холодний Яр. Но для нас, враховуючи, що цей Петлюрівський повстанський комітет пройшов по всім підручникам ВЧК і КГБ, це була величезна організація. З 22-го, з 23-го року починає відроджуватись українська церква УАПЦ. І відроджували її, до речі, ті ж самі петлюровці. У Слов'янську, наприклад, всі люди, які засновували цю церкву в 42-му, 43-му роках, відновили її роботу. І всі були знищені саме німцями. На 22-й, на 23-й рік відомі слідуючі автокефальні церкви. Наприклад, в Бахмутському повіті їх було 26. Багато це чи мало? Ну, звичайно, якщо по статистиці брати, що тоді було біля 1000 церков, начебто мало, але сьогодні порахуйте, скільки їх. Там, де був серйозний український рух, найближче до вас, я маю на увазі до Гришина, це була Костянтинівка, де була заснована в 24-му році церква, потім Олексієво-Дружківка, потім далі Слов'янськ, і перша церква заснована була в селі Прелесне Слов'янського району. Далі йшла Попасна, Троїцьке, далі йшов Білолуцьк і всі райони півночі Луганщини. На Маріупольщині, <coughs> перепрошую, на Маріупольщині українська церква була в селищі Хрещатицьке, або Хрещате, хай мене поправлять. Це сьогодні на межі розмежування під Маріуполем. Первомайська, здається, називалася. Значить, ці церкви мали абсолютну автономію, їх дуже сильно пресувала радянська влада, особливо нервово реагували вони на те, що це діялося в Донецькій області, і, наприклад, як відкривали в Слов'янську. Слов'янськ складався до 27-го року фактично з двох населених пунктів. Новослов'янськ, ну, район ЖД вокзала сьогоднішнього, і Слов'янськ. Так от, щоб не надавати приміщення українській церкві, було написано Балицькому наркому внутрішніх справ, що значить, церков не вистачає. Не вистачає церков у Слов'янську, хоча в Слов'янську було 3 російських і одна тільки українська. І в ході цієї впертої переписки було доведено, врешті-решт, що це два різних якби населених пункти, ще не об'єднані. Після цього було дозволено. Робилися всякі перепони, садилися священники, ну, все, що проходило на Україні. Проводилася дуже активна політика українізації. Ну, для прикладу, сьогоднішнім днем. У 22-му році приблизно на пам'ять 1700 шкіл на двох областях. Тоді ж була одна губернія, дві області сьогодні об'єднані. Плюс кусок Ростовської області, шахти, Таганрог. Було 5 українських шкіл. 5 українських шкіл на 22 рік. У 23-му році їх стало 176, а уже на 33-й рік було приблизно 1700. При проклятих бендеровцях, за яких так нам довго розказували, коли адмінподіл німецької захоплювали 40 районів Донецької області, 40, то в Донецькій області серед 11 районів, які сьогодні відомі по статистиці, було 396 шкіл. Для прикладу, у 2012 році їх приблизно було 400 по Донецькій області. Це при тому, що давали статуси, ви знаєте, як давають, школа російська, всі по-російськи говорять, ну, вона чиститься українською, вам не треба це пояснювати. Українізація зробила основи бандерівського руху. І треба сказати, що <clears throat> якщо ми можемо говорити про буйний ріст української свідомості 41-43 років, саме українізація Скрипника зробила те неможливе, що не могли, скажімо, зробити місцеві патріоти. Наприклад, у Мар'їнці у 23-му році з міста Пирятин був переведений повністю Пирятинський педагогічний технікум. І привезли цілий ешелон з 8 вагонів, бібліотека, устаткування, було засновано педагогічний технікум. Цей педагогічний технікум в 41-му році дав більшість керівників Маріупольського підпілля. Цей педагогічний технікум дав підпілля бандерівців у Донецьку. Його випускники охопили своєю діяльністю більшість районів. Треба нагадати також про те, що українізація зробила ще одну неможливу річ. Вона поширила українську мову в усі установи. Якщо в 21-му році в Олександрівському районі писали, що навіть учителі не розуміють, навіщо вивчати наречія, то в 33-му році цього вже не було.
І звернімо увагу, директори шкіл, в основному всі з петлюрівським минулим. От цікаво, пан Ігор Карнацький з Бахмута знайшов список, наприклад, Бюро українізації 23-го, да, там, 24-го років, і ми знаходимо там членів Петлюрівського повстанського комітету. Ми знаходимо там професора Ліщину Мартиненка, який заснував потім архівну справу в Донецькій області і в Луганській області, і який був засуджений в 29-му році вже по видуманій справі СВУ в Луганську. Але в цих всіх людей було абсолютно петлюрівське минуле. У Слов'янську, в тому ж, у Маріуполі. Це люди були, які так або інакше мали справу до українських визвольних змагань. І в цей момент, коли українізація згорнулася, школи закривалися, були готові вже кадри. У 34-му році, я не нудно розказую, нічого так?
Ні.
Нормально. Тому що я стараюся розказати саме цікаві факти. У 34-му році почався в Бахмуті дуже великий серйозний процес по зачистці Бахмутського інституту народної освіти. Яка причина? Коновалець мав своїх людей на території Донбасу. В частності, один з них був справжній учасник ОУНівського підпілля, директор банка в місті Бахмут, січовий стрілець на прізвище Заяць. Він працював, був завербований розвідупром, вірніше, Москвою, але насправді він ганяв інформацію в розвідупр за діяльність Комуністичної партії Західної України, а сюди переправляв листівки, матеріали, журнали «Сурма» і наводняв потрошку по можливості Бахмутський пединститут. І в 34-му році виникла справа, коли написали і пробували надрукувати листівки в Бахмуті. Вони почали розповсюджуватись. ГПУ швидко провело слідство і виявилося, що база була для розповсюдження, бо керівником кафедри української мови був помічник міністра віросповідань в уряду Петлюри Йосип Скотинський. Тобто, <clears throat> коли в 41-му році, знову ж таки аналогія, у Донецьк зайшли бандерівці, вони знайшли вдову теж петлюрівського міністра Шеприкевича, яка тут же показала місцевих націоналістів, тут же ж помогла організувати підпілля в Ясиноваті, сказала, що я роблю це в ім'я того чоловіка свого, якого розстріляли в 37-му році. Така ж ситуація була в Маріуполі. Маріуполь дуже сильно викисали в українському відношенні в 37-му році. Но, як завжди, як ви знаєте, у нас кругом підбіг руський бардак. Тобто, що в нас палять, що в нас нищать. То, що лежить поруч, до чого може дотягнутися рука, або що на що впав зор.
І от повинищували багато офіцерів Петлюрівської армії, а міністра Миколу Стасюка, який до цього часу, отсидівши 10 років, працював простим сторожем. Його не розстріляли, ну, вважали, що він вже соціально не опасний. А цей міністр прийшов, зразу з'явився, в принципі, в управу, сказав, показав себе на фотки з історії України, сказав, що це я, його перевірили. І він організував українську маріупольську газету, яка видавалася тиражом, іноді доходила до 50 тисяч. І організував повністю базу для друку, організував, підібрав людей, організував типографію і назвав її імені Івана Франка. І, тобто, це все основи українізації. Не було б там людей, не було б бази, якби більшовички не проводили цю політику. Треба сказати, що <clears throat> можна багато розказувати ще там за 20-30 роки, але давайте ми перейдемо до самого цікавого моменту. 41-й, 43-й. Давайте я вам розкажу нестандартну історію, що таке уявляла себе область в 41-му році. Ми звикли про те, що те, що нам розповідають, розказують, завжди ж нас як ідея, партизани, да? Героїчна боротьба шахтарських дивізій. Там зараз, де от хлопці стоять, там Павловка, Константиновка, там стоять шахтарські насмерть дивізії.
Мар'їнська.
По всій території Донецької області йдуть партизанський рух, злітають мости.
Да, вот. За Ясиноватую, вот вы сказали поподробнее, если у вас есть что-то там про партизан.
Да, і видано є, і по Ясиновата є, і не тільки по Ясиновата. В принципі, зараз по всій області.
Вы нас извините, нам на автовокзал в Мариуполь, на Мариуполь.
А ви який район? Я зрозумів. Ну, телефон візьміть, созвониться.
Да, извините, пожалуйста.
Угу.
Та нічого, ну, я ж розумію.
А вы уже уезжаете, да? Ой, слушайте, вы меня извините, я... Евгений Алексеевич, простите, очень интересно.
Я
Но я тоже еду на Мариуполь.
Пропусти. Пропусти.
Ви Волноваха?
Ой.
Я еду в Мариуполь.
А,
Все, счастливо.
Счастливо доехать.
от
А ты что?
Я вернусь.
Понял.
1941 рік. Ну, маріупольчани забезпечені інформацією наскільки, що, в принципі, їм нового я нічого не відкрию. В першому томі видані були всі матеріали, які могли знайти. Я думаю, що в другому томі можна щось тільки доповнити. Так що нічого такого страшного вони, ну, супер нового не почують. В 41-му році Донецька область підпадала під окупацію, всі це розуміли. І дуже ж спішно формувалися загони. Любим способом треба було організувати партизан. Було створено 167 загонів.